Наша трансляція починається у дивовижному місці, яке від 2005 року є офіційним географічним центром України. Позначка центру вирахована з усередненими показниками широти і довготи крайніх точок України на півночі, півдні, заході та сході. А ось унікальний арт-об'єкт, побудований 2021 року на честь 30-річчя незалежності України. Саме його сьогодні урочисто відкриє президент України Володимир Зеленський. 25 пар крил уособлюють 24 області нашої держави та український Крим. Кожна пара прикрашена автентичним орнаментом відповідного регіону. У центрі арт-об'єкту під склом скульптура серця. Якщо підійти до неї, ви почуєте серцебиття нашої країни. Неподалік від серця із західної сторони розташований флагшток із прапором України. Його висота 52 метри, розмір полотна 9 на 13 метрів. Це найбільший державний стяг на Черкащині. Сьогодні його буде піднято на честь Дня державного прапора за участі президента України, приїзд якого відбудеться за лічені хвилини. Саме за ініціативи Володимира Зеленського в межах програми «Велике будівництво» цього року в кожному регіоні було зведено флагштоки. Заввишки вони сягнули від 30 до 102 метрів. Нагадаю, що День державного прапора ми відзначаємо вже 17 років від 2004-го. І саме сьогодні по всій країні майорять синьо-жовті прапори, символи свободи та незалежності. На державних установах, багатоповерхових будинках та невеличких сільських хатинках. У вікнах, на авто, прапорці в руках у маленьких дітей. І не лише в Україні, а й по всьому світу, на всіх континентах, де живуть наші люди.
Дорогі громадяни, сьогодні у нас з вами велике сімейне свято. День символу нашої великої сім'ї. День синьо-жовтого прапору. День державного прапору України. У 30-ту річницю відновлення нашої незалежності ми піднімемо його саме тут, у географічному центрі України. Саме тут б'ється серце, серце України.
Це арт-об'єкт, навколо якого розташовано 25 сталевих крил, що уособлюють наші 24 області і наш Крим. Це символ, дійсно символ, символ того, що підійматись вгору і бути на висоті набагато легше разом. І сьогодні разом з нами в небо будуть одночасно здійматись тисячі наших державних прапорів. В усіх регіонах, в усіх містах, по всій Україні та за її межами. Для всіх нас синьо-жовтий стяг більше, ніж прапор, більше, ніж офіційний атрибут. Це міст крізь століття боротьби за незалежність, що з'єднує нас, що з'єднує десятки поколінь. Це наставник, який нас надихає і мотивує, коли ми просто його бачимо. Це наш янгол-охоронець, що майорить у небі так яскраво, щоб Бог не забував про нас кожного дня. І хоча наш прапор складається тільки з двох кольорів, він викликає велику, велику палітру емоцій. Це гордість, коли наш прапор звільняв десятки міст та сіл на Донбасі. Вдячність, коли наш прапор допомагав гасити пожежі в Туреччині і в Греції. Віра в життя, коли наш прапор допомагав боротися з COVID-19 в Італії. Сльози, коли наш прапор супроводжує в рай загиблих захисників України. Радість. Радість, коли наш прапор підіймається на Олімпійських іграх, майорить на Евересті, Монблані і навіть у космосі. А для мене, окрім усього цього, це ще й миле батьківське розчулення, коли ти заглядаєш у пенал свого сина і розумієш, що першими закінчились фломастери синього і жовтого кольорів. Сьогодні я хочу подякувати всім, всім, хто робить кольори нашого державного прапору яскравими, відомими і поважними в Україні і в світі. Це наші військові, наші ветерани, волонтери, наші медики, пожежники, рятівники, прикордонники, наші спортсмени, футболісти, наші олімпійці, наші паралімпійці, наші тренери, наші дитячі тренери, наші науковці, освітяни, студенти, діячі мистецтв. Найголовніше – це наші громадяни, громадяни України, звичайні, прекрасні, світлі люди, які платять податки, не порушують закони, не дають хабарі, не сідають за кермо на підпитку, не паркуються на місцях для людей з інвалідністю, ведуть здоровий спосіб життя і є активними учасниками громадянського суспільства. Так, зовсім не обов'язково робити щось гучно і публічно, аби зміцнювати силу нашого прапору, нашої незалежності, нашої держави. Поважати прапор можна без галасу, співати гімн без пафосу, допомагати армії без феєрів і бути українцем тут без варіантів. Просто бути українцем.